Здоровенькі були! Ви на каналі ABC Cooking і з вами я, Наталка. Сьогодні готую дуже смачний, простий при готуванні пиріг з полуницею. Наголошую, з полуницею, а не з паляницею. Полуниця – це ягода, а паляниця – це український хліб. Запам'ятайте ті, хто не знає. Пиріг виходить дуже смачний, штрельзельною крихтою готувати дуже просто. Починаємо! Перше, що необхідно зробити, це включити духовку і починати нагрівати до 180 градусів по Цельсію або 350 градусів по Фаренгейту. Пиріг я буду випікати в круглій роз'ємній формі. Діаметр моєї форми 20 см. Звичайно, ви можете взяти форму будь-якої конфігурації, яка є у вас в наявності, але приблизно діаметр має бути таким, як в мене, плюс-мінус 1-2 см. Форму необхідно застелити пергаментним папером. Моя форма антипригарна, тому боки нічим не змащую. А тепер полуниця. Саме так виглядає полуниця. Мені знадобиться 300 грамів полуниці, яку необхідно дрібно нарізати. Готую штрейзельну крихту. Знадобиться 85 грамів борошна, дрібка солі, 50 грамів коричневого цукру, який можна замінити на звичайний білий. Все перемішую. Додаю 50 грамів м'якого вершкового масла і все необхідно розтерти вилкою до утворення крихти. Крихта не обов'язково має бути однакового розміру, можуть бути і великі шматочки, і маленькі. За бажанням сюди можна додати від пів чайної ложки до 1 чайної ложки кориці. І все перемішати. Можна зразу додати, якщо ви бажаєте. Все перемішую. Штрейзельна крихта готова. Для начинки в миску насипаю нарізану полуницю. Сюди ж додаю цедру одного середнього за розміром лимону, тільки жовту частину, ні в якому разі не додавайте білу, тому що вона дасть гірчинку. Додаю 30 г звичайного білого цукру та 1 столову ложку кукурузного крохмалю. Все перемішую. Для тіста мені знадобиться 160 г борошна, дрібка солі, 2 чайні ложки розпушувача. Все перемішую. Ця суха суміш мені знадобиться трошечки пізніше.
В миску кладу 75 грамів м'якого вершкового масла. Додаю 70 грамів цукру і все перемішую міксером на великій швидкості десь 2 хвилини. Потім по одному буду додавати яйця кімнатної температури. Після кожного яйця перемішуємо десь 15 секунд, щоб жовтки та білки добре поєдналися з іншими інгредієнтами. Міксер виключаю, і тепер мені знадобиться 50 грамів сметани. Сметана має бути кімнатної температури, можна взяти будь-якої жирності. Додаю 1 чайну ложку ванільного екстракту, можна ванільний цукор або ванілін. Все перемішую десь 10-12 секунд. Роблю маленьку швидкість і поступово додаю борошняну суміш. Все перемішую, і як тільки ви побачили, що борошно поєдналося з іншими інгредієнтами, зразу ж міксер виключаємо. Щоб переконатися, що інгредієнти добре перемішалися і не залишилося сухого борошна, перемішую ще 2-3 рази з допомогою спатули. Тісто кладу в форму і його необхідно розрівняти. Зверху кладу полуничну начинку. Начинка в мене досить соковита. Якщо ви бачите, що там утворився сік, не переживайте, тому що зверху піде штрейзельна крихта, і вона буде всмоктувати той сік, і все буде добре. Кладу зверху штрейзельну крихту, і її необхідно добре розрівняти, для того, щоб пиріг вийшов акуратним і рівненьким. За рецептом такий пиріг необхідно випікати 40 хвилин при 180 градусах по Цельсію. Але, друзі, пам'ятайте про те, що духовки всіх різні, полуниця по-різному соковита. Я, наприклад, свій пиріг випікала рівно 1 годину. Саме стільки часу це у мене зайняло. Завжди готовність пирога перевіряйте шпажкою, якщо вона суха, то пиріг готовий. Ось така краса, друзі, у мене вийшла. Дам йому охолонути і обов'язково потім його розріжу і покажу вам, який він всередині. Пергаментний папір теж необхідно видалити, він не потрібний. Даю пирогу охолонути. Пиріг охолонув і тепер за бажанням можна його посипати цукровою пудрою. Він дуже-дуже смачний, як ви бачили, абсолютно простий в приготуванні. Можна готувати не тільки з полуницею, а і з будь-якими іншими ягодами та фруктами. Це дуже-дуже смачно, друзі. Готуйте, не пожалкуєте. Якщо сподобалось відео, підтримуйте мене вподобайками, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, підписуйтесь на мій інший канал «Файна кухня», посилання залишу під відео. Ну а я бажаю вам гарного настрою і, звичайно, смачного. До нових відео, всім па-па!